Вечори на хуторі біля Диканьки, ніч перед Різдвом. Останній день перед Різдвом згаснув. Зимова, ясна ніч настала, зблиснули зірки. Місяць велично виплив на небо посвітити добрим людям та усьому світові, щоб усім було весело колядувати та славити Христа. Оксані не минуло ще й 17, а вже мало не по всьому світу. І по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки тільки й мови, що про неї. Парубки одностайно проголосили, що кращої дівки й не було ще ніколи, і не буде ніколи на землі.
І чого це надумалося людям розпускати славу, нібито я гарна? Брешуть люди, я зовсім не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що подібних до них немає й на цілому світі. Яка тут краса у цьому кирпатенькому носі? І щоках, і в губах. Чи, може, гарні мої чорні коси? Ой, їх можна злякатися ввечері. Вони, мов довгі гадюки, переплелись та оплелись круг моєї голови. Бачу тепер, що я зовсім не гарна. Ні, таки гарна я. Ой, яка гарна! Диво! Якою ж радістю буду я тому, чиєю стану жінкою. Як же милуватиметься з мене мій чоловік? Він не стямиться з радості, він зацілує мене насмерть.
Чарівна дівка, і вихваляється вона не дуже. З годину стоїть, видивляючись у люстерко, надивитися не може, ще й хвалить себе вголос.
Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Ви погляньте на мене, як я поважно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові, вам і до віку не бачити пишнішої позолоти. Цього всього накупив мені мій батько, щоб посватав мене найкращий молодець у світі. Чого ти прийшов сюди? Може, хочеться, щоб випроводила за поріг лопатою? Всі ви майстри підсипатися до нас. Умить пронюхаєте, коли батьків нема вдома. О, я знаю вас.
Що там? Скриня моя готова?
Буде готова, моє серденько, після свят буде готова. Якби ти знала, скільки попрацював я коло неї. Дві ночі не виходив із кузні. Зате ніяка попівна не матиме такої скрині. Залізо обкував таким, якої не клав сотникові на таратайку, коли ходив на роботу до Полтави. А як буде розписана, хоч усю околицю обходи своїми біленькими ніжками, не знайдеш такої. По всьому полю будуть розкидані червоні, сині квіти. Горітиме, як жар, не гнівайся ж на мене, дозволь хоч поговорити, хоч подивитися на тебе.
Хто ж тобі боронить? Говори й дивись.
Дозволь і мені сісти біля тебе.
Сідай.
Чудово, люба Оксана, дозволь поцілувати тебе.
Ще чого? Йому як мед, то ще й ложку. Геть від мене, в тебе руки цупкіші за залізо, та й сам ти пропах димом, мабуть, геть мене усю забруднив своєю сажею.
Не любить вона мене, їй усе забавки, а я стою перед нею, як дурень, і очей од неї не можу одвести. І все б стояв перед нею, і до віку не спускав без неї очей. Чарівна дівчина. Усе б віддав, щоб дізнатися, що в неї на серці, кого вона кохає. Та ні, вона й гадки не має ні про кого. Вона милується сама з себе, мучить мене безталанного, а я за журбою світу білого не бачу. А я її так кохаю, як ніхто на світі не кохав і ніколи не кохатиме.
Щось довго дівчата не йдуть. Що воно за знак? Давно б вже час колядувати. Мені стає нудно.
Бог з ними, моя красуне.
Де ж пак? З ними, певно, прийдуть парубки. Ото будуть гулі. Уявляю, яких нарозказують смішних історій.
То тобі весело з ними?
Звісно ж, веселіше, ніж з тобою. Ага, хтось наче стукнув. Певно, дівчата з парубками.
Чого мені вже сподіватися? Глузує вона з мене. Я не дорожче їй за іржаву підкову. А коли так, то не діждеш, принаймні інший насміється з мене. Нехай тільки підмічу добре, хто їй більше за мене подобається. Я відучу.
Ой, Одарко, у тебе нові черевики.
Та які ж хороші і золотом. Добре тобі, Одарко, є в тебе кому все купувати. А от мені нема кому дістати такі гарні черевики.
Не тужи, моя люба Оксана, я тобі дістану такі черевики, що мало яка й панночка носить.
Ти? Подивлюсь я, де ти дістанеш такі черевики, які могла б я надіти на свої ноги. Хіба принесеш ті самі, що носить цариця?
Бач, як їх забажалося.
Отож, будьте всі за свідки. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевики, які носить цариця, то даю слово, що одразу вийду за нього заміж.
Смійся, смійся, я й сам з тебе сміюся. Думаю і не можу подумати. Де мій розум? Вона мене не кохає. Що ж, Бог з нею, ніби на всьому світі є тільки що Оксана. Хвалити Господа, дівчат багато є хороших, і без неї на селі. Та й що Оксана, з неї ніколи не буде доброї господині, їй би тільки чепуритися. Ні, годі, час покинути ці дурощі.
Коли ви, Солохо, не погодитесь задовольнити мою жадобу і, як заведено, нагородити, то я ладен на все, кинуся у воду, а душу пошлю прямо в пекло.
Я не пішов до дяка, бо знялася хурделиця, а побачивши світло у вашій хаті, завітав до вас, бо хочеться цей вечір провести із вами.
Люба Солохо!
Сховай мене де-небудь, не хотів би я тепер зустрітись з дяком.
До мене ніхто не прийшов, тому я щиро радий нагоді погуляти трохи у вас.
Навіть хурделиці не злякався. <coughs> А що це у вас, велична Солохо?
Як що? Рука Йосипа Никифоровича.
Рука? А це що у вас, дражайшая Солохо?
Наче не бачите, Йосипе Никифоровичу, шия, а на шиї намисто.
На шиї намисто? А це що у вас, незрівняна Солохо? Ой, Господи, стороння особа! Що ж тепер буде, як застануть особу мого звання? Дійде до отця Кіндрата. Бога ради, Солохо, доброчесна Солоха, ваша добрість, як сказано з писання Луки, глава 3, 3, стукають, їй Богу, стукають. Ой, сховайте мене куди-небудь.
Добрий вечір, Солохо. Ти, може, не сподівалася мене бачити, га? А правда ж, не сподівалася. Може, я перепив? Може, ви тут і розважалися з ким? Може, ти кого-небудь і сховала вже, га? Ну, Солохо, дай тепер випити горілочки. Я думаю, у мене горло геть задубіло від клятого холоду. І послав же Бог таку ніч перед Різдвом. От закрутило. Чуєш, Солохо, як замело? От задубіли руки, не розстебну кожуха. Як закрутила метелиця.
Відчини!
Стукає хтось.
Відчини!
Це коваль. Слухай, Солохо, ти знаєш, ховай мене. Я ні за що в світі не хочу вертатися на очі отому виродку триклятому. Бодай йому, чортовому синові, нагнав обома очима пухирцеві розміром з копицю.
Чого лежать тут оці мішки? Їх давно б треба прибрати звідси. Через оте дурне кохання я зовсім збожеволів. Завтра свято, а в хаті й досі валяється всякий мотлох. Віднесу їх до кузні. Невже не виб'ється з моєї голови ця негідна Оксана? Не хочу й думати про неї, а воно все думається. І як на те, тільки про неї саму. Що за чорт, мішки наче чогось поважчали. Сюди, мабуть, накладено ще чогось, крім вугілля. Дурень я, я й забув, що тепер мені все здається важчим. Та ні, що я за баба, справді, не дам нікому насміятися з себе. Хоч би 10 таких мішків, усі підійму. Візьму й цього, у цей, здається, я й поклав свій інструмент.
О, Вакуло, ти тут? Здоров був. Ну, багато наколядував? А Черевики, які носить цариця. Дістав? Роздобудь черевики, то й вийду за тебе.
Ні, не можу, не змога більше. Але Боже ти мій, чому вона така в біса красива? Її погляд, її голос, геть усе, ну аж полум'ям палить. Ні, немає вже снаги перемогти себе. Час покласти край усьому. Пропадай, душа, піду втоплюся в ополонці. Та й поминай, як звали. Прощавай, Оксано, шукай собі якого хочеш жениха, мороч голову кому хочеш, а мене більше не побачиш на цім світі.